Вітаю, друзі! Давайте подивимося на тему проблеми у ваших стосунках. Які проблеми, чому вони виникли, хто що до кого відчуває насправді і яка порада від карт буде для вас. Отже, дивимося. Ваші почуття на зараз до партнера, почуття партнера до вас, яка проблема в стосунках, причини виникнення цієї проблеми, як вирішити, що в результаті буде, перспективи стосунків і порада від карт. Так, дивимося. Ваші почуття щодо партнера. Ви зараз налаштовані на нове, ви, в принципі, готові. У вас, як в усіх сферах життя, більш-менш налагоджено, якщо, можливо, десь щось не розвивалося раніше, то зараз у вас є всі ресурси, щоб почати це. Тому, в принципі, ви стабільна людина. Але щодо стосунків, ви більш схильні маніпулювати партнером. Ви не відкриваєтеся іншим. Ви вмієте керувати думками інших людей. І, ну, не зовсім, якщо це вам потрібно, не зовсім чесно поводитися. Так, щодо почуттів партнера, можу сказати, що людина до вас з відкритою душею, дуже хоче проявитися, можливо, навіть вже це робить. Він, ну, знаєте, це такий лицар конфетно-букетного періоду, коли все чудово, коли майже серенади, вірші, коли кафе і, і танці, і квіти, і ну, все, що вам подобається, все, що може допомогти йому вас зачарувати. Яка проблема у стосунках? Тут, одну секундочку, подивлюся більш детально. Тут є в когось минулі стосунки, які впливають, які впливають на одного з партнерів. Вам потрібно відокремитися і ем, якось зосередитися на, саме на сфері кохання, якщо вам цього дійсно хочеться. Е, можливо, це в когось це робота, яку ви почали раніше. І зараз ви більш зосереджені на, на вашому новому бізнесі, на вашій новій справі, на вашому хобі. Можливо, ви чомусь навчаєтеся і мало часу приділяєте цьому, тому що тут і маг, і трійка пентаклів, в принципі, показують, що ну, саме, саме ці питання вас можуть цікавити. Можливо, хтось закінчує стосунки які в нього були, і тому зосереджений більше на, на тих питаннях, ніж на прояві любові до нового партнера. Може так в когось програтися. Давайте подивимося причини, чому це виникло. І тут в нас двійка мечів. Ви не бачите, як рухатися далі. Ви не розумієте, куди вам іти, що робити. Ви якось закрилися, не дивитеся вперед, сидите, боїтеся, можливо, і якось не готові діяти. Хоча перша карта показує, що ви дуже ресурсна людина, і у вас є всі шанси і можливості для здійснення будь-яких ваших бажань. Як вам вирішити цю проблему? Карта е, Світ показує, що потрібно завершити щось старе і перейти на новий рівень. Почати спочатку, е, не зосереджуватися на минулому. Ви вже отримали досвід, ви маєте, е, маєте е, перспективу е, отримати щось більше, ніж у вас було до цього. Можливо, у вас зараз стосунки на відстані. Можливо, ви спілкуєтеся по інтернету, і тому тут немає такого прояву з вашої, з вашого боку, якого б хотілося партнеру. Щодо е, того, яким саме буде результат ваших стосунків, тут випадає сімейна карта, десятка, десятка кубків. Все чудово, ви будете щасливі, це ті стосунки, які вам потрібні, і дійсно, які вас зроблять е, впевненіше е, в собі жінкою. Ви будете, ну тут і сім'я, і будинок, і щастя повна чаша, тобто все, чого бажає жінка, у вас буде. Щодо е, перспектив, тут показують чоловіка, зараз одну секундочку, показують чоловіка, який буде за вас боротися, який буде йти на пролом, який буде, знаєте, захищати своє і нікому вас не віддасть. Для когось може програтися, що з'явиться, тому що тут порада від карт боротися до переможного. Можливо, з'явиться ваш колишній, і виникне ситуація, коли між чоловіками буде конфлікт, назріє. Так от, порада вам від карт, не здавайтеся, ви заслуговуєте на щастя, дійте рішуче, ви вже прийняли рішення і тримайтеся свого.
Навіть якщо дуже складно, навіть якщо не знаєте, не впевнені в тому, що ваш, можливо, новий бізнес чи нова робота зможе вас забезпечити, все буде добре. Карти нам це показали, тому, знаєте, як переходьте в інше життя, більш щасливе, більш комфортне і робіть правильний вибір. Отакий сьогодні розклад щодо стосунків. Думаю, ви зрозуміли, як потрібно вирішувати питання. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі.